Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже миле та смачне печиво з простих продуктів, але завдяки своїй формі воно принесе в вашу оселю неймовірну атмосферу свята. Ось такі прості валентинки, приготуємо їх разом. Тож з гарним настроєм починаємо робити красиве, смачне святкове печиво. Для цього ми беремо двісті десять грамів борошна, розпушувач та какао двадцять грамів. І всі ці інгредієнти просіваємо. Відразу розпушувач відправляємо. Насичуємо наше борошно киснем. Просіваємо саме для цього. Додаємо какао двадцять грамів, теж просіваємо. І посуд з сухими інгредієнтами відставляємо. А тепер в окремий посуд виливаємо молоко. Ці продукти повинні бути кімнатної температури. Розбиваємо одне яйце і додаємо фарбник. Він може бути рідким, може бути сухим, але обов'язково, щоб він був для тіста. Беремо червоного кольору, насиченого. Можна все це поєднати за допомогою вінчика або міксера. І як тільки но все добре поєдналося, все відставляємо. Знову беремо сухі інгредієнти, перемішуємо. І коли маса однорідна стала, кладемо сюди масло. Масло повинно бути кімнатної температури або навіть тепленьким. Ось як у мене. Я поставила його на п'ятнадцять секунд в мікрохвильовку, і воно стало ось таким. Все сюди можна додавати рідину. І поєднуємо нашу суху суміш з рідиною. Спочатку робимо це вилочкою, а потім руками. Тісто м'якеньке. Зараз головне, щоб воно стало одним цілим. Ось так поєднуємо.
І все це гарно-гарно вимішали. Тісто в нас таке податливе, робиться м'якесеньке. І ось маємо таке тісто, як податливий пластилин, я би так порівняла його. І кладемо його в пакетик поліетиленовий і до холодильника на дві години. Наше тісто відпочило в холодильничку, ми його дістаємо і починаємо формувати печиво. Можна, звісно, це робити і за допомогою формочок, якщо вони у вас є. А якщо не маєте, то можна звичайні палянички невеличкі робити. Я їх роблю приблизно двадцять грамів. Тож ваги під рукою. Зважимо нашу заготовочку. Так, двадцять двадцять одна, ось так воно, такі вони повинні бути. Ми їх розкачуємо, робимо паляничку. Ось така у нас, трішки її притискаємо. І відразу відправляємо її до цукрової пудри. Ось так обваляли її з усіх бочків. І я кладу на силіконовий, на силіконовий коврик, а можна, звичайно, покласти і відразу на деко. А духовочка наша вже розігрівається. Ось гляньте, яке воно в розрізі красиве, <laughs> ось таке яскраве. Побачимо, чи збереже воно свій колір. Якщо ж ми хочемо формувати сердечки, у мене формочок немає, тож я зараз спробую зробити за допомогою ножа. І ось так притиснула, зробила такого, як трикутничка, і вирізаємо. Так. Ось так. Заокруглили трішки, підправили краєчки. І знову ж таки кладемо його в цукрову пудру. Гарно з усіх бочків присипаємо, бо в самому рецепті цукру немає. Тож отак і будуть наші, трішки притисну ще цього. І робимо далі, що кому до вподоби. Чи то сердечко, чи паляничка. І знову ж таки. Я відразу роблю як трикутничок, притискаю його.
Ось так ножом вирізала. Ну, чим не сердечко. Щоб ближче вам показувати. Ось так його. З усіх бочків. А духовочка наша тим часом розігрівається. Вона включена на сто вісімдесят градусів, і поки ми робимо печиво, вона у нас гріється. Заготовочки наші готові, і відправляємо їх до духовочки хвилиночок на п'ятнадцять і поглядаємо. Наше печиво випеклося, рівно п'ятнадцять хвилиночок нам було достатньо. В хаті стоїть неймовірний аромат шоколадної випічки. Ось такі чудові валентинки у нас вийшли. Сердечки. Якщо ви будете їх менше притрушувати цукровою пудрою, то вони будуть ось такі. Червоненькі, гарненькі. І тож зараз скуштуємо, обов'язково скуштуємо цю смакоту. Зараз розломлю для вас, покажу, яка неймовірна краса у нас вийшла. Ось погляньте, яке всередині. Звісно, від того, який ви фарбник використаєте, такий колір у вас і вийде. Якщо яскравіший, то вийдуть яскраві сердечки. У мене вийшли ось такі, але я і так задоволена їх зовнішнім виглядом. Зараз будемо куштувати. Що я вам скажу? Вони дуже і дуже смачні. Ось погляньте, які вони в розрізі. Дуже красиві. Розсипається. Погляньте, яке ніжне печиво. Печиво дуже смачне, розсипчасте, запашне. Я думаю, що і на свята, і в буденний день вони дуже-дуже будуть гарні до чаю і створять неймовірну затишну атмосферу в домі. І атмосферу свята створять також. Все в ваших руках. А сьогодні на все добре, бажаю вам миру, добра, злагоди в ваших родинах. І, звісно, хочу, щоб ви ділилися зі мною своїми улюбленими рецептами смаколиків. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!